Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. І маю для вас розпаковку термогорня на триста шістдесят мілілітрів. На це горня я прикріплю ссылку внизу під цим відео. Я... Давайте разом з вами його розпакуємо. Ось в такому кульочку. Це такий намальований козак, тризуб, є з тризубом і і з ось таким малюнком. Ну що, на це термогорня я прикручу ссылку внизу під цим відео. А ти, друже, постав лайк, підпишись на канал, аби не пропускати мої подалі, подальші риболовні пригоди і мати змогу зі мною разом в компанії порибалити. Ось такий козак. Ось тут така ємкість. Сподіваюсь, камера сфокусувалась. Рекомендую рибачкам та рибакам. Зараз. Секунду. Ось таке сито. Ось так. Ось так тут знімається і можна мити. Ось таке от зручне термогорня, яке я рекомендую. Сам буду з ним користуватись перш, ну, скажімо так, перший раз. Дуже зручне в руці, що рекомендую. Дно ось таке. Рибачкам та рибакам. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, виїжджайте частіше на рибалку, трясіть холодильники. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning T V. Зустрінемося біля води.